Вітаю, друзі! Давайте подивимось на маг-колоді і потім на таро, який ресурс ви в собі зараз не помічаєте і вам його не вистачає. Так, давайте дві карти будуть. Це перше. З маг-картами треба як працювати? Ви дивитесь на карту і описуєте, що ви на ній бачите. Можна фіксувати на бумазі, можна для себе десь навіть в замітки в телефоні. І от чого вам зараз не вистачає? Перше, що приходить на думку. Роздивіться добре карту, подивіться, яка вона чарівна, насправді, так. Ну, для мене тут казка, так, якась така магія, уют, в парі людина, якась розмова, подивіться, тут теплий чайок такий, так? Отак хочеться прям якогось тепла, відпочинку, просто нікуди не бігти і подивитись. Ще давайте другий подивимось варіант. От такий в нас теж чарівний, коли людина насолоджується собою, тим, що вона є просто в цьому світі, так? І, як кажуть, у природи нема поганої погоди. І от подивіться, наскільки тут прекрасно, просто людина йде і радіє тому, що вона є на цьому світі. Так? Ну, давайте тоді ще візьмемо таро. Ви можете поки роздивлятися ці карти, можете навіть класно зробити собі скріни і подивитися дійсно, чого. Вони, до речі, схожі чимось, так? От чого вам дійсно не вистачає. Давайте зараз ще подивимось про ваш ресурс. Ну, знаєте, порадувати себе. Дев'ятка кубків – це коли ми собі даємо внутрішній дозвіл, щоб щось мати, щоб щось отримати, щось придбати, просто дозволити собі відпочити, так, чи зробити, я не знаю, здійснити свою мрію. От чесно, ну, я з Одеси, і ми 2 дні, 3 в нас били шахідами. Я вам чесно скажу, от я сиділа, ну, в мене ще діти є, і в мене прям в трикутнику такому упали 3 штуки, от біля нас в районі, отак 3 штуки. І я тоді зрозуміла, що, знаєте, треба просто себе радувати максимально кожен день, якщо от наскільки це можливо. Навіть коли ви там, я не знаю, хотіли в якусь кав'ярню зайти, кави попити, і 300 разів з роботи мимо проходили, так, і відкладали постійно, там, чи заказати якісь там, я не знаю, прикрасу, чи якийсь тортик, ну все, що завгодно, я не знаю, піти на масаж, там, просто піти з дітьми там десь погуляти, елементарно в парк, розумієте? А у вас немає часу, ви постійно працюєте, постійно якісь справи, справи, справи. Будь ласка, приділіть собі час, приділіть, це дуже важливо, особливо в нашому, так, світі, коли ми постійно кудись біжимо, постійно кудись спішимо. І дев'ятка кубків – це вона про особисте задоволення, так? Навіть у нас от з психологічної точки зору, бо, ну, я енергопрактик, психолог, рудолог і регресолог, я багато чим володію і працюю з людьми. <clears throat> Але я хочу сказати, що Коли ми дозволяємо собі щось, знаєте, відчути якусь радість, задоволення, щось те, що ми раніше постійно відкладаємо, то цим самим ми даємо собі любов. Так? Ми вчимось себе любити. І класна дуже практика прописати 33 свої задоволення, от прям прописати, що ви любите, від чого, що вам приносить радість. Наприклад, я там люблю пити каву зранку в тиші, чи я там люблю лягати на свіжу постіль, так? Чи я люблю просто гуляти. От такі навіть елементарні речі, чи хтось там любить обійми, чи ще хтось любить, коли там проводить час з сім'єю, чи посіденьки з друзями. Просто, чи там займатися своєю улюбленою справою, малювати. Там. От я давно хотіла піти на ліпку глиною. От, знаєте, я відкладаю, відкладаю, а тут думаю, блін, треба взяти і піти. Чи там зробити собі фотосесію. Я теж першу свою фотосесію я зробила, я не знаю, за 20 років, розумієте? Хоча давно про це мріяла. Ось отак, от 20 років я відкладала, щоб піти зробити собі фотосесію. Ну, там перша в мене, перша саме була, я не знаю, 16 років і то, а потім вже все. Все на цьому я забула про це, розумієте? Давайте ще подивимось. О, тут дві карти, дивіться, прям, який ресурс вам не вистачає. Ну, по-перше, тут не вистачає полюбити себе, якоїсь стабільності, так, для себе. І для когось тут не вистачає прям людини, так, ви, можливо, за кимось сумуєте, хтось з сім'ї, можливо, зараз дійсно в нас всі на відстані, багато сімей на відстані, за кордоном, хтось на фронті. І ось це все дає такий, знаєте, внутрішній неспокій, невпевненість ні в чому. Але я вам так скажу, тут прям карти кажуть, так, і маг-карти психологічні, і карти езотеричні наші таро, так, що треба звернути фокус уваги на себе. До речі, хто давно хотів піти навчатися кудись, ідіть, це буде вам допомагати себе відчувати краще, так. Я, наприклад, навчаюсь постійно. Реально, у мене по два, по три навчання, то психологія, то езотеричні, то енергетичні, то духовні, все-все-все на світі. Мені хочеться знати, тому що я практик, і я повишаю свій професійний рівень, так, і хочу, щоб мої клієнти, вони теж мали результати, не просто працювати, так, а мати результати. От, зараз я запускаю курс з рун, так, по рунам для новачків з 15 листопада, до речі. Кому ще цікаво, можете приєднатися. Оплата частинами можлива в мене, і там повністю від мене, як від практика, я теж з рунами працюю постійно, я даю класну базу для того, щоб ви могли себе захистити. Я рунами навіть захищаю свій дім, реально захищаю, це працює. Тому ось такий сьогодні маленький, але я вважаю, дуже класний розклад.